Майже півтисячі генераторів різної потужності за останні півроку отримала Одещина від міжнародних партнерів із різних куточків світу. Їх уже направили на об'єкти критичної та соціальної інфраструктури.
На одному з таких об'єктів побували і наші колеги. Як працює підприємство у випадку знеструмлення, знає Тетяна Беженар.
При переходе с одного агрегата на другой или при запуске вводим в режим. Сейчас мы слышим, агрегат набирает обороты, останавливает автоматически ток, и мы вводим в режим второй.
Петро Репецький понад двадцять років працює на насосній станції і відповідає за забезпечення водопостачанням цілого мікрорайону. Із середини грудня станція у випадку знеструмлення працює на потужному генераторі.
Перед пуском проверяем, чтобы рубильник был всегда отключенный. Кнопка «Пуск», стоп. Запускаем.
На відновлення роботи станції під час знеструмлення необхідно п'ятнадцять хвилин запустити генератор і мотори, після чого насоси знов качають і подають воду.
Это дизельная техника. Э, Тут получается потребление от, в зависимости от мощности, один киловатт, потребление получается ноль двести пятьдесят литров дизельного топлива.
Вещь хорошая. У нас теперь беспрерывно идет по- э, поставка воды населению. Хотя поначалу, когда были эти неприятные моменты с электричеством, несколько, по несколько суток сидели, случалось без воды. Сейчас остановок э, с подачей воды у нас практически нет.
Цілодобово, незважаючи на відключення електроенергії, нині отримує тепло і один із геріатричних центрів Одеської області.
А розкажіть, як у вас тепло, як батареї гріють?
Ничего, теплое, теплое, это, котельная, теплая, да, нормально, горячая вода есть.
Чи тепло вам тут, розкажіть?
Тепло. Хорошо.
Як гріють батареї?
Нормально.
А тепла вода?
Горячая есть, все есть. Только свет выключает часто.
Нині тут проживає близько двохсот шістдесяти підопічних, зокрема внутрішньо переміщені громадяни, люди похилого віку і особи з інвалідністю. Аби створити комфортні умови для їх проживання, до закладу одразу ж доставили потужний генератор, який забезпечує роботу котельньої.
У тривалі періоди відключення електроенергії світла не було, не працювала котельна, але завдяки допомозі у наданні нам генератора ми на сьогодні маємо можливість забезпечити наших мешканців усіх опаленням та гарячим водопостачанням.
В Одеській ОВА кажуть, співпрацюють з міжнародними партнерами, і регіон один із перших в країні отримав генератори різної потужності.
Ми змогли забезпечити ті Об'єкти критичної інфраструктури, там насосні станції, розподільчі станції, котельні, які потребували, тобто там ми забезпечили їх генераторами великої потужності. Маленької потужності генераторами використовували пункти незламності і об'єкти соціальні.
Станом на сьогодні Одещина вже отримала від міжнародних донорів близько півтисячі генераторів. Нині готують меморандум про співпрацю та підтримку ще з десятьма країнами Заходу, які допомагають регіону із початку повномасштабного вторгнення. ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Тедалурі, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».